Всіх вітаю на каналі Творю для душі, я Лілія. Сьогодні понеділок, чотирнадцяте квітня, і я знімаю вступне відео в третій серії українського серіалу «В'яжемо українською», який має назву «Тиждень вільної людини». Тривати цей тиждень буде з чотирнадцятого по двадцяте квітня. Прошу пройти в інфобокс, переглянути дівчаток, які будуть брати участь в цьому тижні, підтримати їх і не забувайте підтримати мій канал. І я хочу вам показати, що я беру з собою в цей тиждень. А в цей тиждень я в цьому тижні хочу пов'язати три процеси. Перший – це шкарпетки квітня. Ось вони на такому етапі. Я, дівчатка, вирішила взяти ще одну пару шкарпеток, розпочати ще другу пару і паралельно вив'язувати дві пари. Це процес номер один. Під номером два я заявляю про чехол для спиць. Ось у мене стоїть маркерочок. У мене вже ось скільки відв'язано. І це мій буде процес під номером два. І під номером три, це мої, я вам показую три готові, три, не так, три процеси, які на сьогоднішній день у мене розпочаті. Ось такі шкарпетки шоколадні, я їх назвала. Я знову ж тут також беру ще одну пару спиць два з половиною. Розпочинаю в'язати паралельно, для того, щоб мені хочеться, просто у мене тут залишки, я ось знайшла в себе ще один п'ятдесятиграмовий моточок ниток. І отакі залишки, які в мене є, я хочу їх просто вив'язувати в нуль. А вив'язувати в нуль легше їх буде, коли будуть в'язатися вони паралельно. Ось такі, дівчатка, процеси мені хочеться пов'язати на цьому тижні. Я вас дуже прошу не перемикатися, тому що для вас про мене одна секундочка, для, не, для мене цілий тиждень, і вже двадцятого травня, два, ой, я щось так далеко забігла, двадцятого квітня ми з вами зустрінемося, і я вам покажу свої процеси, що мені вдалося пов'язати на цьому тижні. Бажаю вам всім Мирного неба, тому що сьогодні жахи, які проходять, відбуваються в Україні. В Сумах особливо. Моє співчуття всім. І я хочу вчора, дівчатка, вчора відбувалося в Сумах, не сьогодні, вчора. І я хочу, перш за все, побажати кожному з вас мирного неба, міцного здоров'я і не нехтуйте повітряними тривогами. Бережіть себе та своїх близьких. Зустрінемося за секундочку. Христос воскрес! Славімо Його! Христос воскрес! Сьогодні неділя, двадцяте квітня. І я підключаюся для того, щоб, по-перше, привітати вас всіх з цим святом, святом Великодня, побажати всім мирного неба, міцного здоров'я, сімейного благополуччя та Божої благодаті. Тиждень проминув, всі ми готувалися до Великодня, але, готуючись, також ми насолоджувалися своїм в'язаннячком. І на цьому тижні також і я готувалася до Великодня і все ж таки в'язала. Поглянувши на мій блокнот, ви вже зрозуміли, якщо в мене обведено виріб і по є галочки, то <clears throat> у мене готова робота. І на цьому тижні я зв'язала свої шкарпетки квітня, які беруть участь у шкарпетковому сплескі квітень. І я їх назвала крокуси. Поясню чому. Тому що з першими променями сонечка з'являються перші квіти. Підсніжники, ось білим. І, ну, я говорю про себе, в моїх квітниках з'явилися крокуси різних кольорів. Ось і мені так захотілося назвати їх крокуси. Що я вам хочу сказати про ці шкарпетки? В'язані вони із шкарпеткової пряжі на спиці два з половиною. Я набрала дванадцять петельок на кожну спицю. І до мисок, до миска в мене вийшло так, що на кожній спиці вже було по тридцять петельок. Пров'язала п'ять рядочків, приєднала кольорову пряжу, потім пров'язала ще п'ять рядочків, це було десять, потім пров'язала ще тридцять рядочків, і я вперше в'язала шкарпетки, дівчатка, із клином підйому. Пробувала вперше, хочу сказати, що, ну, досить і непогано вийшло. П'ятка лінивий бумеранг, клин підйому, і потім Вже я перейшла, вив'язувала п'ять рядочків різнокольорової і два рядочка жовтої. Тут у мене вийшов пагулінок тридцять, пагомілок тридцять і двадцять рядочків у мене резиночки. І закривала я з накидом. Дівчатка, вони не попрані. Ось ви погляньте, скільки тут ниточок. На них поховані ниточки, не попрані, нічого. І <clears throat> вага цих шкарпеточок сто дванадцять грамів. Тобто перша робота у мене готова є. Під номером два я брала в роботу чохол для спиць. Дівчатка, поміряла, я зібрала всі свої спиці, які в мене є. Поміряла, самі довші мають сорок сантиметрів. Тобто я розумію, що мені треба від, ось як я отак зроблю, від цього місця і до е, краю, щоб його ж треба в два з'єднати, мені треба вісімдесят сантиметрів. В мене ось де стояв маркерочок, і я пров'язала, всього в мене вже пров'язано п'ятдесят два сантиметри. Тобто мені ще двадцять вісім сантиметрів і обв'язати. Тобто зроблена робота є, пророблена робота на цьому тижні, і це вже добре. І під номером три я заявляла про шкарпетки і залишки в пряжі, назвала я їх шоколадні. Дівчатка, я їх не чіпала. От вони як є, отакі вони і є. Ось таким був мій тиждень. У мене є одна готова робота, чому я рада, непогані просування є по другій роботі. Ось таким був тиждень. Хочу ще раз привітати вас зі святом, побажати вам всім, всім, всім Божої благодаті, Божої благодаті нам всім. Христос воскрес, воістину воскрес, славімо Його! Шановні мої глядачі, до слідуючих відео.